День, День Соборності та злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, по один ми рід.
Яка ж дала сьогодні день, що хоч всі співають, моя соборна Україна знову зустрічає новий день.
А ми одна, а ми усі сини та дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по усіх куточках все української землі.
А я Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони України, Україна в нас одна.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна неподільна, сильна, гідна.
Захід. Віршик свій розказ.
Захід. Ми одна Україна.
Захід, схід.
Захист їх Україна.
Одна країна
Україна. Вона Україна.
неподільна.
Я промовлю.
Схід і захід нероздільний, і не буде України без Одеси, Дніпра, Львова, Коломиєва чи Херсона. Коломиї чи Херсона.
Послухай, брате, українце, хоч історично склалось так, що території різниці, це одна земля у нас однак.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а значить, вистоїмо знов.
Ми всі.
Три, чотири.
Одна сім'я, єдина ми родина.
Єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна!